Чи можна, чи можна на вулиці, як щось лежить, піднімати? А, я вже зразу подумав про е, служба е, захисту, служба безпеки повідомляє, що не чіпайте всякі предмети, е, бо воно не бахнуло. А тут трошки інакший варіант. Чи можна піднімати сережки чи гроші, хрестик, копійки, звісно, ні. Ага, звісно, ні, копійки, значить, все-таки копійки не можна. Але от йду, а біля зупинки двадцять гривень взяла, а потім дурні думки та страхи. Самонавіювання. Отче. Ну, може і самонавіювання. <clears throat> Любі речі. Ви дивіться, ви такі цікаві. От дивіться, от. Якщо лежить біля урни папір якийсь, да, хтось кинув і не попав, то ти не годна то підняти. Так? А от як двадцять гривень, то вже питаєшся, то брати чи не брати. Піднімати все треба. І сміття в тому числі. Бачиш, яке валяється сміття, підняла і кинула там, де воно має бути. Якщо валяються гроші, піднімаєш і навколо немає ні одної людини, береш їх в кишеню, ти, ти йдеш далі, Бог тобі дав і тебе буде випробовувати, що ти будеш з ними робити. Хтось дає до церкви, хтось, хтось там щось купує, розумієш, і когось пригощає, чи без різниці. Бо як, як є така привичка давати до церкви, може тебе Бог хоче привезти до церкви, бо ти хоч прийшла, хоч щось там, так? <coughs> Прийшла і свічку засвітила. Тобто Бог нас випробовує. Ну, двадцять гривень, це таке, зараз от, жебракові так дають, розумієте, бо вже гривень навіть якось не пасує. Я навіть встидаюся гривень давати, бо то якось не грає. Я якраз даю двадцять гривень. Так що треба піднімати. Так само і сережки, так само все, що ви там знаходите. Ну, як не ви піднімете, підніме хтось другий. Бог часом такий дивний спосіб, ну, робить нам подарки, а той, хто їх загубив, заплатив за свою дурість, за свою неуважність або ще щось інше. А що ви думаєте, за це також треба платити? Якщо хтось загубив там сто гривень, чи двісті, чи тисячу, значить Бог взяв свою зарплату від нього, за щось він заплатив. Не переживайте. Як ви загубили гроші, не думайте, що ви загубили, йой-йой-йой, ви заплатили за свою <laughs> неакуратність, за свою неуважність або за щось друге. Не хочеш дати до церкви, Бог тебе забере на дорозі. Так що. <laughs> Краще <clears throat> прийдіть до церкви і не будете гроші губити. Так, ідемо далі. Чому так після сповіді ті гріхи ще більше нагадують, Іван? Ну, тому що людина вже так помало десь їх там приховала, прикрила чимось там. Приходить до сповіді, ну і священник так якби розкриває ті всі карібки, що ти там позакривав, як каже моя мама, відкопують могили, згадують щось таке давне. Та? І ясно, як ти то згадав, ясно, що воно тебе ще буде боліти. Але це так, як після операції, знаєте. Це так, як після того, як зуб вирвеш, коли болить, вже ремонтувати нема куди, треба його вирвати. Так, ти його вириваєш, ой, він ще дужче болить, як було, так? Але ти знаєш, що воно вже все, вже заросте і вже буде добре. Так само і сповідь. Коли тобі виривають з тебе ті гріхи, то певно, що то буде ще трохи боліти, але то вже все, операція пройшла, та й слава Богу. Тому воно так буде боліти більше. Їдемо далі. Господь дав священникам владу прощати і розрішати гріхи. Як священник може простити і розрішити гріхи, які він не почув? Ну, що значить не почув? Якщо він глухий, ви маєте на увазі, людина має сказати гріх. Бо сповідь каже, не каже, є п'ять умов доброї сповіді. І коли треба, каже, визнати гріхи, це, це не означає, що священник має почути, це означає, що людина має сказати. І якщо священник не дочув, він глухий, то це то гріх, то все одно людина його виказала. Але якщо людина не сказала, ну то нема покаяння, та й все. Слава Ісусу Христу! Чи можна молитися за розпад Росії? <laughs> Як мудро це оформити? Ви красавчик. <laughs> Дякую. Дякую за комплімент, за розпад Росії. <clears throat> Правильно молитися за дефолт, так? Бо тому що ми, як християни, ми не будемо молитися за те, щоб хтось умирав, би хтось десь це. Ми будемо молитися за те, щоб вони не мали чим воювати. За дефолт Росії. За те, щоб вони не мали чим воювати і не мали більше бажання накопичувати е, зброю. Краще, аби та Росія, Федерація розпалася, бо федерація – це є об'єднання. В Росії там кілька то сотень е, отих різних національностей, так? І там щось, скільки тих суб'єктів, я не знаю точно, та то і не важно, але там щось п'ятнадцять чи шістнадцять е, республік, так? Са, е, там Саха, Якути, Грузі, Грузі, Грузія, Абхазія, чи як вони там, ні, Абхазія, то Грузія, то одно і те саме. Е, Коротше, їх там ціла купа. Казахстан, Узбекистан, от, Азербайджан. От, і їх багато, це є федерація, тобто це є об'єднання, так, багатьох. Ну, так як Союз. Був Радянський Союз, а тепер федерація, одно і те саме. Розумієте? І тільки тоді, коли вона розпадеться, оця, як держава, кожні ці всі суб'єкти отримують незалежність, Казахстан, наприклад, так? Чечня і так далі, отримують незалежність, будуть самостійними. І тоді вже е, лишиться ото ер ес еф ес ер, що було, пам'ятаєте, була Російська Соціалістична е, Федеративна Республіка. Вона раніше була, сьогодні її нема. Там нема ні кордонів, ні нічого. Тому вона вималюється і буде нова держава, і вже не будуть її годувати всі ті е, суб'єкти федерації, і тоді вона не зможе вже гратися у цього великого геополітика і будувати зброю. Краще би ви будували комбайни, якісь станки, вкладали в і, освіту, в медицину, ну, робити добробут людям, не в ракети, в танки і так далі. Тому треба молитися за дефолт, щоб вона розвалилася і на тих руїнах, щоб збудувалася нормальна цивілізована держава. Тоді і, і, і нам буде добре, і цілому світу буде добре.